Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 квітня, 785-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була досить велика дронова ракетна атака від росіян. Почалося все, як завжди, з іранських дронів «Камікадзе» 14 штук, і росіяни їх запускали на Дніпропетровщину. Основні цілі були в районі Кривого Рогу, Дніпра та Павлограда. А також дрони летіли в район Затоки на Одещині. Всього 14 дронів, і всі 14 дронів наші хлопці знову збили. Чудово. І, як завжди, по тим же цілям, куди росіяни запускають дрони, потім вони запустили ракети. Дві крилаті ракети стратегічної авіації, дві з двох збили, 12 керованих авіаційних ракет, 11 з них збили. Дві крилаті ракети «Іскандер», жодного збиття, і 6 аеробалістичних ракет Х-22. Перше вдалося збити дві з них. І якраз збили літак Ту-22М, котрий ці ракети запускає. Це просто чудово. Ще й капітан екіпажа загинув, бо там наче якісь проблеми з катапультуванням були. Ну а на жаль, є прильоти і загиблі люди. Прильоти в Павлограді, Дніпрі та в районі Кривого Рогу. Вже відомо про 8 загиблих людей та більше 20 травмовані. А також був прильот від ракети десь в районі Затоки. Місцева влада каже про інфраструктурний об'єкт. Загиблих немає. А так в Одесі минула ніч спокійно пройшла. Була тільки повітряна тривога і зараз знову досить тепла погода. Правда, ще не спекотно, близько 18 градусів. В сусідній Миколаївській області теж все спокійно, крім району Очакова. Там російські обстріли, але без жертв. І на Херсонщині також російські обстріли. Там троє людей травмовані минулої доби, без загиблих. А на Росії стандартно прилітало цієї ночі та вечора по Білгороду. Чекаємо ще.